Так, всім привіт. Надіюсь, мене хорошо чути, тому що я мікрофончик свій не взяла, а хочу дуже швидко подивитися, чи гаситимуть Москву до кінця року. Чи будуть гасити її? Будуть, будуть. І успішно буде. О, о, будуть. Так, в мене нема слів, в мене одні емоції. Будуть, це станеться досить швидко, скоро станеться по карті Колісниця. Гаситимуть дуже сильно, гаситимуть все, що має цінність, енергетика, ці нафта. Коротше, багато буде, дуже багато вогню. Щось вони будуть відбивати, а це їм не вдасться. По Соулу це наш тріумф, це успіх. Все буде бомба. <laughs> Просто все буде бомба. Так, що у нас тут? Ну, у них можуть і блекаути бути, вимкнення світла в них може бути. Ну що ж, вітаю, до них прийшла війна, вони це на своїй шкурі відчують. Це кармічна карта. Так, відсвічую чуть, перепрошую, тому що я хочу дуже швидко, бо в мене мало часу, ми збираємось на війну назад. Ось. Тому в Москву горітиме. Москва, русня, вся буде горіти. Буде палати. Так, давайте подивимося швиденько. Центр Москви буде. Центр, сам центр. Щось туди полетить неочікувано нове. До них ще такого не долітало. Але це жезли, щось полетить. А, ну так, зараз, зараз. Угу. Ой, печалька в них, печалька буде. Щось налетить, в них постраждає люди. В Москві. В самій Москві. Ну, надіємося, що воно так і буде, програється. Ми чекаємо цього феєричного успіха. Ось так ми зробимо. Ось так, ми зробимо ось так. Нехай воно збувається. Карта Соула — це для нас. Нехай хлопці успішно виконують своє завдання. Так, все, друзі, дуже вам дякую. Перепрошую, що таке малюсеньке відео. На більше зараз поки немає часу. Через пару днів буде трошки більше часу. Все, до зустрічі вам.